Дорогі українці і українки, сьогодні весь день в Сумах тривають роботи після вчорашнього удару російської балістики. Розбирають завали. Майже 40 поранених досі в лікарнях, і серед них діти. 11 людей у важкому стані. Лікарі намагаються зробити все, щоб допомогти, щоб врятувати життя. Дуже важливі зараз всі прояви підтримки. Кожен лідер, кожна країна, всі дипломатичні представники, які висловились, ми всіх бачимо, чуємо. 35 людей були вбиті одним цим російським ударом. Мої співчуття всім рідним та близьким. 119 людей поранені. І це тільки один удар. Вже 34 дні тому Україна відповіла позитивно на американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Усіх таких ударів, як по Сумах, як по Кривому Рогу, як по Дніпру, як по Куп'янську і Бериславу, як по всьому фронту. І вже 34 дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню. Зараз так само, як протягом років, Путін зосереджений на продовженні війни, зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя. Зараз після удару по Сумах майже 50 держав і міжнародних організацій висловились на підтримку України.
Лідери країн, глави урядів, очільники дипломатичних відомств. Я хочу подякувати кожному і кожній. Світ знає правду, що відбулось і хто винен. І коли війна завершиться, світ абсолютно чітко знатиме, що це сталося, бо Росію як агресора примусили до миру. Агресора, який прийшов на українську землю в 2014 році, 11 років тому. І для усіх важливо, щоб це не зайняло ще роки. Сьогодні я провів ставку. Ми продовжуємо розвиток нашої армії, формування корпусної системи. Були відповідні доповіді. Також готуємо з партнерами основу для безпекового контингенту за участі партнерів, який буде підтримувати мир після цієї війни. Цього тижня заплановані зустрічі щодо цього, щодо контингенту. І також сьогодні спланували нашу зовнішньополітичну роботу на найближчі тижні. Ми працюємо заради ППО для України, заради стійкості нашої держави та сил оборони, та заради того, щоб дипломатія нарешті почала давати плоди. Слава Україні!